Сьогодні хочу з вами поділитися ідеальним рецептом глазурі. Вона дуже густа і гарно тримається на паски. Беремо холодний білок, десь 90 грам, це 3 яйця. Цукрова пудра 180 грам. Висипаємо, перемішуємо. І ставимо на водяну баню. Коли маса буде злегка гарячою, відставляємо. І сюди додаємо 1 чайну ложку лимонного соку. І збиваємо міксером.